Давно було, часи ще ті, тридцяті, коли багато з нас ще просто не жили. Про ті часи вже є слова крилаті: не пощастило тим, хто там тоді були.
Біда спіткала Україну, хоча в біді завжди вона була. Її вбивали, як замучену дитину, вона ж прощалась тільки одного.
Її топтали, різали, душили, тримали як непотріб, як ніщо, замість життів повиросли могили. Питається, навіщо, от за що?
Здригалася земля, тряслися води, усе, що мало серце, все тряслось. Чи хтось таке терпів з других народів? О, Україні так немало довелось.
Сталін, говорячи про закінчення першої п'ятирічки, заявив: "Ми безперечно досягли того, що матеріальне становище робітників і селян поліпшується з року в рік. У цьому можуть сумніватися хіба що тільки запеклі вороги радянської влади". А після такої заяви ніхто не зміг висловити іншу точку зору.
А насправді все забрала влада в селян, всі фонди – продовольчий, фуражний, насіннєвий. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне винищення селян, українців. Масове голодування почалося ще у грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року, тривало до тисяча дев'ятсот тридцять третього. двадцять два місяці народ страждав, мучився, умирав. Число жертв – вісім мільйонів чоловік. Це одна п'ята всього населення України.
Давно вже в Україні важкі сніги. А чи була того року зима, чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки?
Чи співали травневими ночами солов'ї, ніхто того не бачив і не міг бачити. На світі весна, а над селом нависла чорна хмара.
Ми згадуємо страшну годину, коли нас ворог катував, коли живу малу дитину у землю нелюдь заривав. Пожовкло листя, гай зелений своє убранство поміняв, і дикий плач на всю країну нам чутно тут, а може там. Там, біля кручі, хлопчик виє, кістляву руку простяга. Він втратив рідних і не вірить, що рідних з ним уже нема. Тут, у могили, батько плаче, дитя поховане у ній. Сварить він сильно супостата і богом дані злії дні. Там, у розваленій хатині, бабуся з листя меле хліб, млинці готує до вечері, бере рукою, Жадно їсть. А у діброві біля липи старий обрізує кору, тихенько каже: є що їсти, сьогодні я ще не помру. А недалеко біля нього одне худесеньке маля тремтить від страху і від болю, гризе коріння лопуха. Ось при дорозі на узбіччі дитину мати поїда, вона людина, жити хоче, тому не жалко їй дитя. А там, далеко, через поле, москаль в підводі везе хліб. Сьогодні він у нас за брата, тому забрав усе, що міг. Нам чудно крик і стон народу, через віка і дні сумні, жахливий плач голодомору перед очима в наші дні.